Вітаю, шановні підписники! Я дуже радий вас бачити тут, і я бачу, що, на жаль, не всі мої підписники можуть дозволити собі проходити в мене навчання, тому що ви або займаєте яку-небудь посаду, або ви не публічна людина, або ви не можете виконувати завдання в відеоформаті, викладати, ділитися цими завданнями в обмеженому, але все ж таки просторі. І я бачу ваше повідомлення, я бачу ваше звернення, що ви хотіли б отримати від мене допомогу, але в особистому спілкуванні. У вас є така можливість. Обов'язково напишіть мені в особисті. Хай це буде Telegram або WhatsApp. Опишіть ваш запит, тобто, з чим мені потрібно буде попрацювати для того, щоб вам допомогти. Можливо, ви хочете просто впевнено проводити наради або публічні виступи. Можливо, вам бракує слів. Ви не можете сформулювати думку послідовно. Або, можливо, вам потрібно вже створювати медіаконтент для просування своїх думок, ідей в YouTube або в інших соцмережах. І ви не знаєте, як це зробити технічно, не знаєте, як збудувати структуру вашого повідомлення, не знаєте, як саме говорити, як привертати увагу глядача, як переконати глядача. Ми можемо з вами попрацювати, але для цього мені потрібно з вами поспілкуватися, для того, щоб визначитись з тим, чи можу я вам допомогти, чи ні. Я буду дуже радий вам допомогти. Я працюю з людьми, які впливають на людей, від яких залежить майбутнє нашої країни. І я впевнений, що коли ми з вами почнемо працювати, ви побачите, як ви можете реалізувати свої ідеї і зробити нашу країну ще краще. Тому пишіть в особисті, бажано WhatsApp. Номер телефону я залишу тут в описі під цим відео. Бережіть себе та близьких і до зустрічі. Па-па.